До 37 додати 18 і знайти суму. Перший доданок 37, другий доданок 18. Сума дорівнює 55. <clears throat> Відкриваємо 37 плюс 18 дорівнює. Відкриваємо дужечку. <clears throat> 30 додати 10. Закриваємо дужечку, додати, відкриваємо дужечку, 7 <clears throat> додати 8. Закриваємо дужечку, дорівнює. 30 додати 10 буде 40, а 47 додати 8 буде 15. 40 додати 15 дорівнює 55. Другий спосіб. 37 додати. Відкриваємо дужечку. 10 додати 8, закриваємо дужечку, дорівнює. <clears throat> Відкриваємо дужечку, 37 додати 10, закриваємо дужечку і додати 8. <clears throat> Дорівнює. 37 додати 10 буде 47, а 47 додати 8 буде 55. Додати 50, додати 8. Дорівнює 55. Третій спосіб. <clears throat> 37 додати 20 і відняти 2 дорівнює 50, 37 додати 20 буде 57, а 57 відняти 2 дорівнює 55.